Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в мене незвичайне відео. Я вам розповім про набори для різних спортсменів, тобто там, наприклад, кросівки, м'яч і ще щось. А також набори, тобто якісь речі для любого спортсмена, які підійдуть. Отже, почнемо, наприклад, з баскетболіста. Для баскетбола треба хороші кросівки. Тут важливо не те, як вони виглядають, звичайно, це для когось теж може бути важливим, але в першу чергу треба вибирати за якістю, за зціпленням, тобто як воно чи не проскользує по поверхності кросівок, по безпеці, наприклад, щоб у вас він добре підтримував цей ногу, по шнурівці і по матеріалах. А також ще важливо, щоб він добре провітрювався, щоб це не було, як що ти вдів і в тебе нога взагалі не дихає. Тобто тут багатенько факторів і ідеальних кросівок, таких, щоб все було ідеально, майже немає. І треба вибирати те, що вам важливо. Наприклад, амортизація ще дуже важлива. Саме в цих хороша тракція, хороша амортизація, бо тут є повітряний такий балон на всю підошву і також піна. І це ліброни сьомі. Звичайно, дехто каже, що вони важкуваті, і з цим я в якійсь мірі погоджусь. Але вони мені подобаються, і також ми їх взяли за хорошою ціною. І якщо ви думаєте, що ви не хочете багато грошей витрачати, вам не вистачає, то все ж таки краще знайти хороші кросівки, але по якійсь акції, розпродаж чи ще щось. Бо якщо ви думаєте, що ви візьмете, а, та візьму дешеві, що ж там буде? Ви можете, якщо ви так будете ставитися і візьмете якісь такі, то це може бути і погано показатися на вашій грі, а також ви можете отримати травму. Отже, краще все-таки брати оригінал, то що дуже багато копій, вони дуже погано зроблені. І краще брати оригінал і хороші. Навіть якщо у вас не так багато грошей, то взяти або БУ в хорошому стані, це, звісно, це, звичайно, не найкращий варіант, або просто взяти хороші, але по розпродажу, по якійсь акції і так далі. І також м'яч. Тут теж дуже різне. Тож, наприклад, в мене отакий, я граю на вулиці, стрітбол.
І цей м'яч резиновий, він мені подобається від Nike, тому що в нього хороше зціплення, навіть коли він брудний. Але кожані, наприклад, м'ячі на вулиці не такі хороші, тому що вулиця ж грязна, брудна, і за цього м'ячі починають проскальзувати. І в них не таке хороше зціплення. Наприклад, оце я можу тримати в одній руці. Але, наприклад, кожані м'ячі, вони краще підходять для середини. Всередині, в залі ними дуже добре грати, і по відчуттях вони набагато кращі. Але на вулиці краще грати резиновими. Тут теж вибирайте краще хороші, якісні і по розпродажу, якщо у вас грошей не вистачає. Але краще все-таки взяти якісніше, ніж той, що у вас, і грати ним буде погано, і який може взагалі порватися, чи ще щось з ним статися. Якщо ви граєте в футбол, то тут два варіанти. Або ви граєте на таких резинових, не справжніх полях. І якщо, наприклад, резинове поле, воно невисоке, і, наприклад, під ним бетон, то такий варіант краще. А такі сороконіжки, тобто в них такі шипи маленькі і їх більше. І в них краще буде грати. Такі. Але якщо ви граєте на справжньому полі або на резиновому, але вищому, і, наприклад, під ним не бетон, а щось м'якче, то краще вже грати в отаких. Це бутси, вони шиповані, в них шипи більші, їх менше. І оці саме я в них граю поки що в футбол, але флаг футболу я в них ще не встиг пограти. І оці мені саме подобаються. В бутсах, можливо, в них теж дуже багато різних критеріїв. Тут треба враховувати і підошву, і матеріали, і зціплення, чи вам треба, чи не треба, щоб м'яч закручувати, чи ні. Тут теж багато факторів є, і треба обирати якісні. І, наприклад, там для тих, хто бігає, швидко підійдуть одні, для тих, хто сильно б'є, підійдуть другі, для тих, хто б'є закручено треті, для тих, хто не закручено четверті. Отже, це все дуже, дуже особисто. Отже, не треба так, що ви побачили в інтернеті, о, прикольні кросівки, все купили. А треба їх міряти. Одні підходять для широкої ноги, другі для вузької стопи, одні для високого підйому, другі для низького. Це все дуже особисте. І треба вибирати просто не по тому, які вони круті, а по тому, як вони підходять саме для вас.
Отакі в мене саме це Nike Phantom GX, третя група академки отакі. А також м'яч. М'яч це теж дуже важливо, тому що дешеві м'ячі, погані м'ячі, вони дуже швидко, знаєте, в дитинстві дуже в багатьох м'яч розходився по швам. І це того, що м'ячі раніше були не такі якісні. І за те, що в багатьох були дешевенькі м'ячі і не такі хороші. Отже, м'ячі краще брати або дорожчі і якісь якісні. Тобто це не тільки від ціни залежить. Це треба брати саме якісні. І треба брати, якщо ви не хочете витрачати багато грошей, то візьміть по розпродажу. Наприклад, оцей і ще багато м'ячів ми взяли розпродаж мінус 50%. Мінус 50% і отримали хорошу якість, тут термосклеєння і хороші м'ячі. Отже, краще взяти по розпродажу або ще щось, ніж брати дешеву, не дуже хорошу м'ячі, які у вас розійдуться по швам, зітруться, і з ними грати буде не дуже зручно. Отже, краще або переплатити, або знайти по якомусь розпродажу, або по якійсь акції. Також далі, флаг-футбол. Я граю в флаг-футбол, і в оцих вони для футболу не такі зручні, але для флаг-футболу взагалі бутси теж особисто дуже. Тут вже не треба бити по м'ячу ногою, і за цього тут вже сама поверхня бутси не така важлива. Отже, і тут теж дуже особисто, в них грають і футбольних, і для американського футбола бутси. Тобто флаг-футбол, бутси підійдуть дуже різні, і тут вже людина кожна обирає особисто. І тут, напевно, навіть зручніше, ніж в футболі, то що в футболі треба з м'ячом бігати, там дуже важливо відчувати м'яч, матеріали самої поверхності. Ну а тут же ж трохи зручніше вибирати, легше, того що м'яч ти не б'єш, тобі важливо саме бігати і те, як ти відчуваєш, взагалі відчуваєшся в цих бутсах на полі. Далі, що ще? Пінг-понг, наприклад. Такі є різні ракетки. Так, ну, оце найкращий варіант. Ракетка, одна поверхність червона, одна сторона червона, друга чорна. Тут вже залежить якість самої ракетки від ракетки, тобто цієї дерев'яної штуки, і оцієї червоної, чорної штуки, яку ти приклеюєш. Я, звичайно, не знаю, як це називається. Я просто граю на перерві з друзями пінг-понг в школі, у нас є столи, і я в цьому не так сильно розбираюсь, але є ще такі. Це, звичайно, не дуже хороші ракетки, це не дуже навіть пінг-понгові, але отакий варіант теж підійде для гри, але найкраще отакий. І різні в мене є м'ячики. М'ячики отакі є оранжеві, білі, отакий навіть є прикольний, типу футбольний. Тобто це я, звичайно, не так сильно розбираюсь, то що я з друзями просто так граю пінг-понг і нічого такого. А також ще для футбола, якщо ви займаєтесь саме професійно, а не любительськи, то вам треба отакі щитки. Що ж це таке? Ви їх вдіваєте на ногу, ось сюди ви їх вдіваєте, і це як форма, як бутси, річ дуже потрібна, і в професійному футболі, в матчах ви без неї на поле не вийдете. Тож це як захист, тобто дуже часто захисники чи ще щось потрапляють бутсами, там, ногою, ще чимось, м'ячом вам в ногу. І саме оце вас захистить. Звичайно, зараз дуже багато хто використовує такі маленькі щиточки, які не так добре захищають, але комусь зручно, наприклад, без щитків, але щитки потрібні, з-за цього вони використовують такі маленькі, які не дуже захищають, але в них є щитки і вони можуть вийти на поле. Але це просто річ в професійному футболі дуже потрібна. Далі, що вам ще показати? Наприклад, отакі різні резинки. Що ж це таке? Це їх можна використовувати для всього. Качати і біцепс, і ноги, і руки, і спину, і трицепс, і все, що ви хочете. З ними можна навчитися, наприклад, якщо ви не вмієте підтягуватися. Тобто вішайте на турнік, і разом з цим воно вам допомагає підніматися трохи і так далі. Це дуже корисна штука, тому що нею можна качати просто все, що вам треба. Скакалка. Вона найбільше, напевно, треба для якихось боксерів чи борців, але також треба і для інших людей. Тому що просто можна пригати на скакалки, це як і кардіо підходить. І, наприклад, для футболістів це розвиває маленькі прыжки, ікри розвиває і так далі. Теж корисна штука. Далі що?
Для футболістів, воротарів отакі футбольні перчатки. Це для того, щоб краще ловити м'яч, а також не так больно. Тобто, коли у вас летить м'яч, якщо ви без перчаток, то вам дуже больно може бути. Але в перчатках вони пом'якчують і легше і краще ловити м'яч. А для флаг-футбола теж рукавиці дуже потрібні. То, що ви їх вдіваєте, і у вас зціплення з м'ячом набагато краще. Тобто в звичайних руках, звичайними руками можна ловити м'яч, і дуже багато хто так робить. Але коли ви вдіваєте рукавиці, м'яч набагато легше ловиться, зціплення набагато краще, і з цим ви зможете зловити набагато більше м'ячів. Далі що таке? Далі отакі фішки є, вони дуже хороші для тренувань. Тобто з ними можна їх там, щоб положити і бачити, там бігати, ще щось. Тобто просто тренувальні фішки використовувати. Далі, що таке? Дуже важлива річ – насос. У мене отакий маленький, я його купив в Декатлоні, у мене ось тут є насадка, щоб накачувати м'ячі. І він мені дуже подобається, то що він червоний, його видно всюди, його легко знайти. І він такий маленький, він поміститься майже всюди. Далі, отака прикольна штука, ще десь ось м'ячик. Це отаке маленьке баскетбольне кільце. Це, звичайно, не тільки для спортсменів, але це дуже прикольна штука, то що можна десь повісити і закидувати м'яч в нього. І це дуже прикольна штука, щоб проводити час з друзями або самому вдома. Далі, отака штука, її використовують багато хто. Ну, флаг в футболі не так часто, то що там не б'ються так і не таке травмо небезпечне. Але в боксі, в боротьбі і в американському футболі використовують майже всі. Така штука, ти засовуєш, як на зуби надіваєш, і наприклад, коли ти там ударяєшся лицем чи ще щось, то тобі не виб'ють зуби і не так буде боляче. Отже, теж корисна штука для декого. Ну, і остання річ – це такий масажер. Звичайно, в мене масажер не дуже, отакий звичайний. Але якщо у вас є гроші, справді, купіть масажер, то що це дуже корисна штука. Вона потрібна кожному, просто кожному спортсмену. Тож, коли у вас часто тренування або ще щось, то масажером ви можете масажувати м'язи, і вони так будуть І швидше відновлюватися, і м'язам буде краще. І взагалі це дуже корисна штука, коли у вас, наприклад, болить там шия, чи спина, чи ще щось. Це залежить від самого масажера і те, яким спортом ви займаєтесь, які вам більше м'язи або які частини тіла треба розминати. Також це, звичайно, не замінить якихось там масажистів, спеціалістів, але для себе купити, якщо у вас гроші є, звичайно, купіть кращий, але навіть отакий, це краще, ніж без нього, то що ви просто берете після тренування, чи коли у вас буде тренування, ним просто можна розслабити м'язи, і вони з ним будуть швидше відновлюватися. Отже, оце в нас сьогодні було довгеньке, незвичайне відео. Ну а ви не забувайте займатися спортом, читати книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!